Сучасна освіта вимагає знань і ерудиції. Про це засвідчила цьогорічна вступна кампанія до вищих навчальних закладів Прикарпаття. В Івано-Франківському національному медичному університеті на урочистій лінійці виголошують клятву студента-першокурсника.
Прагнути стати гідним продовжувачем справи своїх вчителів та вихователів.
Сьогодні у нас історичний день. Ми з вами наших дітей, які поповнили ряди Івано-Франківського національного медичного університету, будемо посвячувати в першокурсники. Ми безмежно раді, що сьогодні 1156 дітей, вчорашніх абітурієнтів, стали студентами знаного на Івано-Франківщині, на Прикарпатті, на Західній Україні і в Україні вузу. Це для нас надзвичайна радість, що ви вибрали той вуз, про який ви мріяли, а ми вас чекали. І ми зробимо все можливе для того, щоб ви набули ту обрану свою бажану спеціальність. Те, що вуз має свої давні традиції, це є сьогоднішнє свідчення того, що такі до нас прийшли високоповажні гості привітати вас, побажати вам від Святої Церкви, від влади, від нашого міністерства, від членів ректорату, від вченої ради. Я надіюся, що ви будете гордо нести знамено Івано-Франківського національного медичного університету, так як несуть його наші прекрасні ветерани, наші науковці, наші прості люди, які забезпечують навчальний процес.
Боже благословення студентам, їх батькам і викладачам дає митрополит Української православної церкви Київського патріархату Іосаф.
Господь говорить: хто стукає, тому відкрийте в двері. Трудіться, навчайтесь, пам'ятайте все своє життя наставників ваших. Пам'ятайте все своє життя оцей перший день, сьогоднішній день, хвилюючий день. Не забувайте його. Якщо ви його не будете забувати, успішно навчаючись, повірте, ви з гордо піднятою головою пройдете через все своє життя. І ті, які будуть приходити до вас за допомогою, будуть вас любити і поважати. Сказано в Святому Письмі: якщо захворів, іди до лікаря. В Святому Письмі. І в Святому Письмі сказано Господом: любіть лікарів ваших, але ви, лікарі майбутні, любіть тих людей, які будуть приходити до вас. Тож нехай Господь все щедро допомагає вам здобувати науки на благо нас, людей. Нехай Боже благословення буде над кожним із вас.
На урочистості з нагоди Дня знань з Києва приїхав заступник директора Департаменту освіти і науки Міністерства охорони здоров'я України Олександр Волосовець.
Дійсно, цей день назавжди ввійде в вашу історію, історію ваших родин, оскільки ви вибрали одну з найпрекрасніших і найгуманнішу, мабуть, професію у світі – лікаря, провізора, медичної сестри, фармацевта. У нас дуже багато спеціальностей. Я певен, що кожен з вас знайде своє покликання і буде приносити радість людям, повертати здоров'я, боротися за життя. Що може бути вище і що може бути краще для людини рятувати іншу людину? Пам'ятайте, шановні друзі, що є тільки дві професії, де люди дають клятву. Це військові і медики. Але медик, знімаючи білий халат після напруженого робочого дня, ніколи не полишає свою професію. Він завжди повинен бути готовий прийти на поміч хворій і недужій людині. Хай це буде в вашій душі і вашому серці. Пам'ятайте, шануйте ваших вчителів. Вам випала доля навчатись в прекрасному вузі. Це один з кращих наших вищих навчальних закладів, який за останні роки дійсно став освітнім, науковим, європейським центром, відомим не тільки в країні, а й далеко за її межами. Вдумайтесь, тут готуються лікарі для понад 30 країн світу, а в цілому вищій медичній освіті зараз здобувають професію лікаря і провізора понад 20 тисяч іноземних громадян 127 країн світу. В 127 країнах світу, а це більше половини, те, що є на нашій планеті, працюють лікарі з українськими дипломами, які визнаються скрізь як висока марка нашої держави, яка так зорганізувала і так зробила, що тут вищу освіту отримувати і престижно, і почетно. Тому мої найкращі вітання і нашим колегам з іноземних країн, які приїхали навчатись в цьому прекрасному навчальному закладі.
Першокурсників та гостей свята привітали професори університету, керівництво облдержадміністрації та Головного управління охорони здоров'я, міський голова Івано-Франківська. Майбутнім студентам побажали гідно нести високе звання студента-медика.